Ну от і все. З тяжкими бетонними роботами покінчено. Уже тут более-менее красота. Там, в тому приміщенні, залив іще позавчора. А це ось тільки що закінчив. Залишилось тут по мелочовці, ну це вже зараз розколотю, получається, без щебня бетон і вже на уровень сюди, щоб на уровень е, порога вийти, бо тут зазор всього лиш один сантиметр десь, е, щоб без щебня. Оце все вже состикую і залью без щебня. І якраз без щебня там мені цемент ще потрібен, закінчити всі оці недоділки. Тут, де двері залажував, треба під е, кришу, получається, он доделать там, заложить. І оту щілину, що в прошлых відео я показував, між отут, між цим е, стовбом і там дрючком іще цей, що ось він не віддав. Це він, а, це кирпичина, ну, в общем, там за нею щілина, треба її е, заділати. Якраз мені для цього буде бетон обичний, обичний цемент без щебня потрібен. Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Хочу е- всіх поблагодарити, хто в прошлом відео там підсказав дуже багато корисних порад е- по поводу і тої е, щілини, що там в потолку, і по поводу заливки бетона, і по фонарю. Е, значить, очитуюсь, <laughs> скажімо так. Тоді ж получився отой е, у нас е, колапс із світлом, і відео я зняв до того. Те відео, що я вчора виложив, воно було зняте вже ще за три дня до цього. І виходить, що виложити я його вовремя не зміг. І коли я вже читав як ваші совєти, то для деяких речей це вже було, ну, так скажем, пізно. І, звісно, я начитався там дуже корисних порад. І думаю, от і в мене все для цього є, а я так не зробив. І ну, тепер уже нічого. Це стосується того, що бетон я залив там і залив його просто на землю. Там пісочком чуть-чуть підсипав і залив просто на землю.
Треба було зробити гідроізоляцію. Получається, і плівка в мене є, там старенька якась, ну, більш-менш нормальна. Ну, не зробив я цього. А в коментарях це мені там писали, і утеплить можна було трошки, там і пінопласт в мене якийсь, бачу, там є. Ну, в общем, можна було все зробити, а воно якось отако в бігом, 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 і, в общем, залив уже так. Ну, для курей це не страшно, тому що якщо б це свині, які е, сплять на бетоні, да, тоді, звісно, желательно утеплити пол, і тоді буде добре. Ну, для курей це вони все одно будуть на сідалах знаходитися е, ночі, і я думаю, що для них це не дуже, не дуже страшно. Ну, звісно, хотілося б, да, гідроізоляцію було б зробити, хоча б навіть пленку кинуть. Там радили мені в коментарях, було б лучше. Ну, не зробив я цього. Коли я читав коментарі, то вже пол був залитий. По поводу щілини багато теж е, там порад дали, воспользуюся тими вашими порадами некоторими і так і зроблю. Хоча не всі ще, так скажем, тяжкі бетонні роботи закінчив. Хочу ж ще отут оцю обмостка і, ну, так скажем, і дорожка, і обмостка обновити, тому що воно тут ось таке не дуже має такий вигляд, дуже печальний. Хочу оце все убрати, оці всі підмости, все, і оце на уровень з цим приміщенням, все це тут красиво залить. І аж сюди, до цього, де я двері заложив, і аж сюди оце вийти на цей угол. І все це заложити. І цемент уже для цього взяв, і щебінь в мене є, і піска там хватить. Ну, щоб зробити уже тут, щоб коли я вже тут займаюся цими бетонними роботами, щоб вже заразом оце все діло залить, і тоді буде красота. Так що курочок зараз закрив. Ось у цьому приміщенні сидять. Не видно там воно. Поставив сітку таку, що води їм туди налив, корма кинув, хай сидять, щоб не, не бігали, не потоптали бетон. Значить, по поводу ліхтаря теж всім дякую за поради. Все працює, все добре, нічого не прийшлося мені опускати. Значить, е- йому просто треба було, треба був час, щоб підзарядитися. Він простояв сутки, хоча погода зараз така, звісно, дуже пасмурна. Ну нічого, йому цього було достатньо. І буквально через сутки на слідуючий вечором виходжу, мимо нього почало так смеркати.
І я ж там клацав, клацав, думаю, ну поставлю поки перший режим, а там буде далі видно. А перший режим це якраз оказується, що він срабатує, датчик руху е, зрабатує і, і тільки ночі. Тобто днем ось я час мимо нього проходжу, він не реагує ні на що. А тільки починає вечір, починають сумерки брати, все, тільки підходиш до нього і зразу він е, засвічується. Добре світить, все супер, так що все працює. Просто йому потрібен був час, щоб трішки підзарядитися. Та й радіус дії в нього дуже непоганий. Ось калітка якраз выход в хоздвор. Получається, оце до калітки тільки підходжу, і він уже зразу загоряється. А отсюда від калітки до нього десь, ну, метрів п'ять. Я так прикинув шагами, десь шість шагів. Ну, получається п'ять-шість метрів. Тобто якраз нормально. Тільки я сюди підходжу до калітки, щоб зайти в хоздвір, він вже загорівся і отут мені все освічується. Якраз, ну, прям виходить те, що, те, що треба. А якщо він би був на тому стовпу, то нічого б цього не було. І було б трошки не то. Ну, як то кажуть, як завжди. Що не робиться, то до найкращого. Демонстрація. Он видно, лампочка моргає, індикатор. До калітки підходимо. І фонарь загорівся. Ну, а тут у нас теж вже більш-менш щось вирисовується. Все, попідмазував і з цієї сторони, і з тої. Так же само все. Тепер вже з цим є у нас цей кусок роботи зроблено. Залишилось тільки тепер обмостка. Ну, це вже буде завтра, мабуть, або з понеділка, вже не знаю. І тут у нас ось до, доділав біля дверей. Все. От так от виходить. Тепер під уклончиком сюди все сходить. Якщо десь якийсь колись форс-мажорчик, як з водою. О, бо тому що практика вже є з цим, ніпельні поїлки, які б не були, ніпельні, колокольні, чи там чашечні, чи любі ці поїлки автоматичні, вони рано чи поздно виходять із строя, десь е, ніпельок, е, якась е, мусоринка попадає, і вся вода лється на пол. І щоб тут було, щоб ця вода з сарая вийшла, пол зроблений під нахилом сюди до дверей. Все видно, там от водичка виступає зараз поверх цемента, і воно все сюди збігає. Ще треба цю сторону домазати, ну вже цемента не хватилося, це не хватило, це вже е, Як буду в слідуючий раз уже бетонними роботами займатися. Курка лізе, зараз піде по бетону ще. Е, цей, ну, як отут ось я зробив, вже щоб воно рівненько, красиво все. І цю сторону треба так же само в уровень з цими одвірками все це заделать. І внизу там щелить. Ну, в общем, ще чуть-чуть, чуть-чуть есть. Так, по мелочевке. А воно, ця мелочевка, як завжди, більше время займає, чим основна робота. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Всім мира, здоров'я і добра. Всім всього самого найкращого. Слава Україні, слава З С У і все буде Україна. До побачення.